Я схиляюся у глибокій пошані перед сином сонця і тіні, перед братом владики ями, перед тим, хто сам є володарем смерті та праведності. Ом Шам Шанішчарая Намаха. Глава 8. Сатурн. Але тут цар Вікрамадітья жестом перервав суперечку, що затяглася, і промовив: «Розкажіть мені тепер про сьому планету». І тоді перед царем і всіма слухачами з'явився високий, смаглявий, худорлявий пандит, чиї одежі й постава видавали людину вперту і косну. Він був зразком дисципліни та владності. Він говорив, злегка опустивши очі, хриплуватим голосом, і мармурові плити палацу гулко вторили його словам, як вторить поверхня льодовика далекому карканню ворони. «О, царю!» – почав він. «Грізна велич Сатурна повергає всіх у священний трепет. Тільки він володіє такою силою серед планет. Він знається злидарством, втратами і нещастям. А тому всі, хто живе, бояться його. Тому, хто догодить йому, він може дарувати царство, але той, хто розгніває його, позбудеться всього в одну мить. Прихильність Сатурна приносить щастя, але його лють руйнує людину без сліду, стираючи саме ім'я його з пам'яті людей. Сатурн – владика часу. Ніхто інший, як він, визначає довжину життя та прихід смерті. Величезне марнославство царів, але життя їх швидко плинне. Лише легенди залишив час від смертних царів, які правили на землі в різні часи, хоч як могутні вони були. Навіть царя Індру і всіх богів охоплює жах, побачивши Сатурна, бо за віки час заволодів тисячами Індр. Бог Сатурн високий, темноволосий і смаглявий, з довгими руками та ногами, очі його золотаво-карі, у нього великі зуби і нігті, вени, що виступають, і запалий живіт.
Тіло його вкрито жорстким волоссям, локони його сплутані, обличчя заросло довгою бородою. Він хромий, і члени його жорсткі та негнучкі. Сатурн має конституцію вата. Він різкий і грубий, жорсткий у своїй владі, і погляд його потуплених очей жахає. Він шудра, а деякі відносять його навіть до парій недоторканих. Його ремесло – давильник масла, що поклоняється Кала-Бгайраві, чорному володарю жаху. Його метал – залізо, а дорогоцінний камінь – синій сапфір. У тілі людини Сатурн панує над сухожиллями та нервами. Його сторона світу – захід, а день тижня – субота. Він править сузір'ями Козерога та Водолія. Його називають також повільним, сином тіні, костлявим, чорним, нескінченним, причиною кінця, всепожираючим, непохитним, випробовуючим, виснаженим. Сатурн – син Сонця та Чаї, тіні його дружини. Як тільки Сатурн з'явився на світ і кинув на батька перший погляд, у того шкіра вкрилася білою проказою. Другий погляд немовля кинуло на візника сонячної колісниці, і той упав і зламав стегно. Коли ж новороджений подивився на сімох коней, запряжених у колісницю, всі вони засліпли тієї ж миті. Безліч засобів перепробував сонце, щоб позбавитися цих недуг. Але ніщо не допомагало. І лише коли Сатурн перестав дивитися на них, шкіра сонця очистилася, стегно візника зажило, а до коней повернувся зір. Владика Шива, задоволений жертвопринесеннями та аскезою, якою Сатурн вдавався на берегах Ганги в Бенаресі, зробив його одним із небесних світил. Але Сатурн не пощадив навіть свого благодійника. Коли у Шиви народився син Ганеша, мати його Парваті захотіла показати хлопчика Сатурну. Сатурн чемно відмовився. Однак Парваті наполягала, і Сатурн неохоче глянув на дитину одним оком.
І цієї ж миті голова Ганеші перетворилася у попіл. Щоб Парваті в гніві не знищила увесь всесвіт, владика Вішну сів на свого орла Гаруду і полетів на північ. Там він знайшов слона, виснаженого любовними іграми зі своєю подругою. Відсік йому голову і, повернувшись із нею назад, приставив цю слонову голову до тіла Ганеші. Якщо не хочеш, щоб Сатурн покалічив тобі все життя, як багатьом іншим, то роби по суботах підношення залізному образу його, пропонуючи йому чорне насіння кунжуту, кунжутну олію та цукор. І тими ж дарами наділи незаможних. Від щирого серця схиляюся перед владикою Сатурном, чий колір чорний, як колір каджала. Я схиляюся в глибокій пошані перед сином сонця і тіні, перед братом владики ями, перед тим, хто сам є володарем смерті та праведності. Ом Шам Шанішчарая Намаха.